На сила стрім запустився. Так, буду на ваш чат відповідати я буду. Стрім я запустив. Так, іду ось до поліклініки зараз сміття. Та підемо в гонку, поки він нічого не писав ще в чат. Так, запустив я стрімчик. Так, Аліна до нас приєдналася сьогодні дві. Дві зрителі сьогодні були нові. У мене зараз на каналі йде прем'єра ще. Був запланував, тому заходьте, слухайте музички. Так, а це подумав, стрім запущу сьогодні. І, кстати, хто ще не зайшов на мой стрім, заходить на мій стрім. Аліна, я тебе вітаю, тебе, що ти на моєму каналі зайшла. Дякую тобі, що ти на мій канал зайшла. Це дуже приємно. Канал зайшов. <laughs> На мій канал реально, що зайшла на мій стрімчик. Оце капець, що на мій канал зайшов, не зайшов на мій прем'єру, чуєш? Вітаю тебе, отже, Аліна. І до нас ще один приєднався теж Анна. Теж на новому каналі, на моєму була прем'єра вчора, і сьогодні, мабуть. Вітаємо, що він набрав мені 178 підписчиків, це дуже хорошо. Що він на мій канал підписався, поставив лайки. Це дуже хорошо, що поставив лайки, підписався на мій канал. Це дуже хорошо. Це дуже хорошо. Постав на мій канал. Та й підписалась на мій канал. Ой, Господи. Ще не так. Підписалась, поставив лайки. Це дуже хорошо. Не вилікувався, ні, немає, бо в мене коси пробите. Треба, мабуть, його робити вже. Зараз якось телефон треба. Так, зараз переверну. Все, зараз покажу. Так, куди ж він? Давайте, мабуть, сьогодні якось сюди. Що також було видно.
Так, я буду ховати потім камеру, бо забуду, я буду ховати. Всю. Так, пишіть, будь ласка, мені чат пишіть. Пишіть, будь ласка, мені чат. Да ти, Аліна, я тебе вітаю, що ти на моєму каналі зайшла. Сьогодні на стрім. Мати зайдеш на мій стрім. Було заплановано стрім, але ж я забув запланував його підключити його, да. Це дуже хорошо. Я ще в прямому ефірі оказався. Так, зараз я добивати мені, будь ласка, мабуть, 178, ну, 179 вже підписчика на один канал. І к нам ще приєдналася Джулія теж. Так. Привіт, рада знакомству. Спасибо, Аліна, дякую. Аліса, дякую тобі, Аліса. Ти зайшла на мій YouTube канал. Це дуже хорошо. Мати для мене поддержку. Рада знакомству. Да. <laughs> Спасибо, дякую. Аліса, дякую тобі. Зараз пойдемо чуть-чуть парк погуляємо. Поки ми це, я почитаю ваші. Ну, я почитаю ваші, я не знаю, про коментарі на мій YouTube канал музики. Дякую вам, що ви зайшли на мій канал і написали, що я хороший. Дякую вам. Сейчас пойдем в магазинчик один. По сути.
Просто не шумить. Я тихенько підійдемо. Дивіться, песня. Так, пошлите далі. Так, Анна знак туда. Спасибо. Не в шоці. Ставимо лайки. Так, все. Сейчас я цей, то підемо. Так, я телефон, мабуть, буду якось ложити, щоб камеру було видно. Камеру так було видно. Подожди, подожди. Тут мой світ. Сейчас пойдем. Чуть-чуть. Ну, інтернет може пропасти, бо ж тут теж лайфсел. У мене таких не план без меж у плач 175, тому у мене теж дроти дома, теж це домашні дроти. То може никак. <laughs> Так, я ще мій закріплю цей канал, мабуть. У нас не чує. Тоже так думаю. Так, поставлю я відеочку.
На самокаті не. Самокат, не знаю, завтра мабуть. І, кстати, вівторок стріма у нас вже не буде стріма вівторок уже. Вівторок уже не буде прем'єр, так я вже не буду викладати, бо я буду це капатися, мабуть. Чи поліклініку ходити наукову, я не знаю ще. Ні, капатися я не буду ходити всю. Роддом тут таке. Десь очевидно. Так, я закрию обов'язково. Підемо з вами поговоримо. Якщо хтось новенький, тому я модератор поки що нікому не видаю. Модику. Я нікому ще не видаю ще нікому модератора каналу, нікому я ще не видаю, бо тому що ви новенькі. А я не співаю вас додати модераторів. Я не можу виставити ну, сообщество каналу. Спонсорського буде нашого каналу. Так. Якщо нема. Бо наш самоліт літав був. Пошли. Ще самоліт літав у нас. Та чи вас чат, хто новенький, хто. Я бачу, що у вас Аліна приєдналася і Аліса. Алісу також вітаю, що ви зайшли на наш стрім. Ну, ще не стрім ще. Дякую вам. Ще зв'язок може бути поганий. Щас камеру протеру. О, вроді би нормально. Я так поставлю новину. Ну, отак. Не знаю. Так, тут буде купити крепление для телефона.
У вас лайфсел можна купити? Я із Черкас. Да, можна, без проблем. Да, можна. Да, Джулія, можна. Я тільки так до нас з Звенигородки приїжджати, то можна купити. У нас МК 2 СЛ, я вам покажу. Будемо проходити мимо, я вам покажу, чи у нас лайфсел ще є в цьому. Тоже. Та хай поїхав з тобою. Ну, чи такі у нас такі собаки є. Ого. Ага. Пішли, ходімо. Йдемо. Я ж одну бачу золотий вік. Щось повертаємо в сторону города туди. Ось о. Щас. Ось і лайфсел. Чи там машини ганяють, не можна роздивитися. Так, ми ставимо, бо автобус як приїде. Ось все, лайфсел, бачите? Ось лайфсел, він на мобільну. Біля цього. Ось це зветься, у нас лайфсел є. А як же є? А потім. Чу. Привіт. Собаки, мабуть. Собаки, мабуть. Так, а я біля будинку культури вже доходжу. А там нікого. А, є люди.
Є люди. Он даже Черкаський йде, мабуть, вже. От. А, Ватутіна Київ. Приїхав. Ось сюди, дивіться, я вам покажу. Ось сюди. Вайсел, бачите? Написано Вайсел. Все, пішли. Вайсел у нас. Круто у вас. <laughs> А як же? А як же круто? Я може камеру поверну камеру ще вже переверчу. Все. Вона машинка стоїть. Воно яка машиночка. Дуже хороша, да? Стоїть собі, та хай стоїть собі. <laughs> Я немножко ненадовго стрім запустив, бо я буду до 28 минутку. Можна затриматися немножко. Завтра воно завтра новеньке познайомитися треба. Ок. <laughs> Диви, яке город у нас прекрасно. Телек працює даже. Оце знакомство получается. Я чуть ненадовго годі.
Так, гарного вам всім дня. Тому дякую вам, хто був на прямому ефірі. Дякую вам, хто лайк. Гарного всім. Всім пока.